Доброго дня, дорослі, доброго дня, мої хлопчики і дівчатка. Я всіх вітаю вас у сьогоденні. У нас сьогодні заняття з математики. Але давайте ми згадаємо з вами, про що йшла мова напередодні. Напередодні йшла мова про те, що ми взнаємо, які є професії в дитячому садку. І ось ви вже добре дізнались і вивчили, що в дитячому садку є вихователь Ольга Трохимівна. Та хто? Ольга Володимирівна. Так, дітки, а ще є помічник вихователя. І також в дитячому садку хто готує нам їжу? Так, кухар. А хто нас лічить? Так, дітки, наша медсестра, а звуть її Ніна Васильівна. Діти, ну, ми з вами повторили професії в дитячому садку, але я хочу вам сказати, що ви ж зараз не ходите в дитячий садок, але дітки на прогулянку виходять всі чимненько парами, один з одним. Так як у нас стоїть Петрик і Наталочка, беруться за ручки і йдуть на прогулянку. Зверніть увагу, я вам підготувала малюночок, хочу показати, як виходять дружно наші дітки на прогулянку. Малята, дивіться, ось у нас стоять дівчатка, а це в нас стоять хлоп'ятка. І давайте порахуємо дівчаток. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки їх? Всього 5 дівчаток, а хлопчиків 1, 2, 3, 4. Діти, скільки хлопчиків? Всього 4 хлопчика. А кого більше у нас? Так, ви звернули увагу, більше у нас дівчаток. А хлопчиків? А хлопчиків менше. Як ви дізнались? Так, тому що хлопчиків 4, а дівчаток 5, але вони стоять один біля одного. І одній дівчинці я скажу вам, що це Марійка. А Тарасика немає. Тарасик десь забарився. Ми зараз його погукаємо, щоб він до Марійки став у пару.
Ось і Тарасик прийшов. А тепер, як ми можемо сказати, скільки дівчаток і скільки хлопчиків? Яке ми слово використовуємо? Ми вже давно вчили. Так, їх порівну. А чому порівну? Тому що дівчаток 5 і хлоп'яток скільки тепер стало? А ми перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5. І хлопчиків 5 разом з Тарасиком. Отже, ось так вони дружно один з одним ідуть на прогулянку. Малятка, а ось іще у нас ідуть діти на прогулянку та ще й тримаються за руку. Так повинні дружненько йти. Але ми давайте з вами визначимо, з якої сторони іде дівчинка. Якщо ви дивитесь, то скажіть, будь ласка, дівчинка біля хлопчика стоїть ліворуч чи праворуч? Так, молодці, дівчинка від хлопчика стоїть ліворуч, а хлопчик від дівчинки, зрозуміли? А хлопчик від дівчинки стоїть праворуч. Молодці! Малята, поки ми розглядали, ми забарилися, а малята ось ці переставилися місцями, перейшли місцями. А давайте тепер скажемо, дівчинка відносно хлопчика з вашої сторони, так як ви дивитесь, хлопчик де в неї стоїть? Так, ліворуч чи праворуч? Хлопчик стоїть від дівчинки ліворуч. А дівчинка від хлопчика як стоїть? А дівчинка від хлопчика, як ви дивитесь, стоїть праворуч. Молодці! Малята, в нас завжди Петрик і Наталочка дружно стоять на занятті. Ну, вони у нас же ж ляльки. Давайте скажемо, відносно вас, де знаходиться Наталочка? Наталочка знаходиться як ліворуч. А відносно вас де знаходиться Петрик? Так, Петрик від вас, як ви дивитесь на нього, то він знаходиться праворуч. Молодці! Малята, а тепер ми з вами пограємо в геометричні форми та взнаємо, як вони стоять один від одного, відносно один від одного, чи зліва, чи справа. Давайте увагу на мої малюночки.
Так, це в нас що? Вірно, це трикутничок. Якого він кольору? Зеленого. Це в нас що? Це в нас круг. Якого він кольору? Жовтого. А це що? Це квадрат. Так, і якого він кольору? Червоного. Діти, давайте ми поглянемо на кружечок і скажемо, відносно вас, як у нас лежить трикутничок, зліва чи справа від кружечка? Подумали? Молодці! І скажемо, трикутник лежить як зліва. А тепер разом. Трикутник лежить зліва. Молодці! Тепер поглянемо на квадрат. Квадратик відносно круга як лежить від вас? Ліворуч чи праворуч? Подумали? Так, лежить праворуч. А тепер давайте скажемо разом. Квадрат лежить праворуч. Ой, які ви умнички! Малята, ви дуже гарно попрацювали. Ми сьогодні з вами повторили все, і професії, і порахували, і Петрик, і Наталочка уважні були, і ви теж. Діти, я вважаю, що ви все запам'ятали, і ми ще на наступному занятті зустрінемося з вами. До зустрічі, до побачення!